Вона втекла з зони бойових дій в Україні, щоб знайти мир і побудувати нове життя в Америці. Одного серпневого вечора 23-ці річна дівчина їхала потягом додому після довгої зміни на роботі. Позаду неї сидів чоловік із довгим історією насильства та важкими психічними захворюваннями, чоловік, якого система правосуддя неодноразово не могла тримати подалі від вулиць. Під час раптового, нічим не спровокованого нападу, зафіксованого на відеоспостереженні, її американська мрія була жорстоко зруйнована. Це не просто історія випадкового, жахливого вбивства, це історія катастрофічного системного збою, який коштував життя невинній жінці. Перш ніж ми почнемо, натисніть кнопку «Подобається» та підпишіться, лише якщо вам справді подобається досліджувати ці історії разом зі мною, і напишіть мені в коментарях, з якого міста ви дивитеся і котра година на вашому годиннику. Завжди дивовижно бачити, як наша спільнота об'єднується по всьому світу. А тепер влаштовуйтесь зручніше, приглушіть світло і давайте разом розгадаємо цю моторошну подорож сьогоднішнього вечора. Вона починається, як це часто буває з найглибшими трагедіями, у тихому гудінні буденності. Дата 22 серпня 2025 року. Час рівно 21 година 46 хвилин. Тепле, важке повітря висить над Шарлоттою, Північна Кароліна, така собі літня ніч, що здається насиченою невисловленими можливостями. На платформі станції Іст-Вест та бульвар Вогні відкидають на бетон м'яку, майже сонну жовту арену. Саме тут ми вперше зустрічаємо Ірину Зарицьку. У свої 23 роки вона носить знайому втому від довгої зміни. Привид борошна та томатного соусу чіпляється до її уніформи піцерії. Вона схожа на будь-кого іншого, хто намагається орієнтуватися в лабіринті своїх ранніх 20-х років, делікатний баланс втоми та амбіцій. У вухах у неї затиснуті навушники, крихітний портал в інший світ, поки її великий палець ліниво гортає яскравий екран телефону. Вона портрет сучасного життя, фізично присутня, але подумки відсторонена, відволікаючись від денних справ, зосереджена виключно на простій універсальній меті – повернутися додому. Вона сідає у поїзд LYNX Blue Line, посудину зі сталі та скла, готову вести її крізь вени міста.
Вагон поїзда – це печера майже порожнечі, населена лише кількома розрізненими пасажирами, кожен з яких – острів у морі вільних місць. Це нічні пасажири, втомлені мандрівники, привиди щоденної міської метушні. Серед них чоловік сидить самотньо на лавці, постать у червоній толстовці. Він згорблений, мовчазний, нерухомий спостерігач на периферії. Його присутність – це примітка в сцені, деталь настільки незначна, що її ледве помічають. Ірина, загублена у своєму власному світі, не помічає його. Вона навіть не кидає погляд у його бік. У випадковому акті сідання, який доля пізніше зробить жахливо значущим, вона вибирає місце прямо перед ним, відокремлене лише одним рядом потертої тканини та холодного металу. Протягом наступних 4 хвилин запис з камер спостереження не показує нічого, крім буденного ритму громадського транспорту. Це німа стрічка міського життя. Ми бачимо молоду жінку, обличчя якої освітлене прохолодним світлом телефону, повністю поглинуту життям. Позаду неї, поза її полем зору, чоловік у червоній толстовці тихо, методично розгортає щось у своїх руках. Предмет маленький, прихований його позою, його призначення все ще залишається темною таємницею. Поїзд рухається з рівномірним гіпнотичним пульсом через район Саутенд, його низький гуркіт – знайомий саундтрек до міської ночі. Але під цим заспокійливим ритмом почався тихий зворотний відлік, невпинно прямуючи до моменту незрозумілого насильства, моменту, якому ніколи не слід було дозволити настати. Рівно о 21 годині 50 хвилин чоловік встає. І те, що відбувається далі, це розрив реальності, сцена такої раптової та безглуздої жорстокості, що вона не піддається будь-якій логіці та співчуттю. Це, без перебільшення, один із найжахливіших і найнепрощеніших вчинків, які мені коли-небудь доводилося документувати. Відразу після невимовної трагедії горе громади часто проявляється в маленьких мовчазних жестах. За лічені години саме це почало відбуватися по всій Шарлотті. Як польові квіти після пожежі почали з'являтися свічки. Вони мерехтіли на розі вулиць, їхнє маленьке полум'я боролося з байдужим сяйвом міста. Вони скупчилися біля станції Східно-Західний бульвар, перетворюючи місце транзиту на священний простір. Імпровізований меморіал розквітнув перед піцерією «Зе Беді», місцем, де Ірина провела свої останні робочі години.
Люди, притягнуті невидимим потоком спільного горя, приходили залишати квіти, їхні яскраві кольори разюче контрастували з похмурою реальністю. Вони залишали рукописні записки, сповнені послань любові та зневіри, а також крихітні українські прапорці, потужні символи життя, від якого вона втекла, та миру, якого вона шукала. Дехто стояв у глибокій тиші, їхня присутність свідчила про втрату, яку неможливо висловити словами. Інші відкрито плакали, їхні сльози були щирим і щирим вираженням розбитого серця міста. Не всі вони знали Ірину особисто. Більшість, насправді, ніколи з нею не зустрічалися, але в той момент вона була для кожного дочкою, для кожного сестрою, для кожного другом. Усі вони відчували моторошний вакуум, створений її відсутністю. У наступні дні ця хвиля горя розлилася назовні, посилена цифровим світом. Тисячі і тисячі коментарів заполонили інтернет, створюючи глобальну патрульну службу. Повідомлення сипалися з усіх куточків Північної Кароліни, з полів України, де почалася її історія, і від абсолютно незнайомих людей з усього світу, які ніколи не ступали ногою в Шарлотт, але були вражені чистою випадковістю та жорстокістю того, що сталося. Їхні слова намалювали душероздираючу мозаїку горя та обурення. Один коментар, повторений у різних формах, звучав так: «Вона втекла від війни, щоб знайти мир, і мир її підвів». Інший, простий, але глибокий, відображав суть трагедії. Вона просто намагалася потрапити додому. Ті, хто знав її, намалювали портрет душі, що визначається добротою. Її колеги по піцерії пам'ятали її не лише як колегу, а й як справжню подругу. Її клієнти згадували молоду жінку, яка завжди дарувала посмішку, навіть після виснажливої зміни, коли більшість була виснажена. Далеко її родина запалювала власні свічки, їхня особиста жалоба раптово та трагічно перетворилася на публічне видовище, спостерігаючи, як світ приєднується до їхнього горя. Через тиждень громада знову зібралася. Цього разу це було для офіційного панахиди зі свічками, яка відбулася на самому місці нападу. Коли сутінки опустилися над Шарлоттою, забарвлюючи небо в похмурі відтінки фіолетового та сірого, десятки людей стояли пліч-о-пліч, їхні мерехтливі свічки були єдиним маяком на тлі насуваючої темряви.
Її ім'я Ірина було прочитано вголос, його звук завис у важкому повітрі. Її фотографію, усміхнене яскраве зображення вкраденого життя, проектували на холодну бетонну стіну залізничного вокзалу. Хвилина мовчання, колективний подих затамувався на тому самому місці, де вона востаннє стояла, у просторі, назавжди зміненому насильством. Багато хто тримав плакати, їхні літери, написані від руки, відчайдушне благання про зміни. Справедливість для Ірини, виправити систему, ніколи більше. Але під поверхнею свічок, квітів та спільного горя кипіла глибша, більш нестабільна емоція – гнів, холодний, жорсткий гнів. Бо чим більше люди дізнавалися про точну послідовність подій, які призвели до цієї трагедії, тим неможливою для розуміння ставала ця емоція. Це був не просто випадковий акт насильства, це була катастрофічна невдача. Серія впущених м'ячів, пропущених сигналів та ігнорованих попереджень, які проклали шлях для нападу хижака. Питання, що висіло над панахидою, невисловлене, але відчуване всіма, полягало не лише в тому, чому це сталося, а й у тому, як хтось де завгодно міг це допустити. Це мала бути просто чергова поїздка додому. 22 серпня, четвер увечері. Ірина щойно закінчила свою пізню зміну в піцерії, другу роботу, яку вона нещодавно влаштувалася. Вона невпинно працювала не заради розкоші, а заради необхідного, щоб оплатити рахунки та утримувати матір, з якою вона ділила будинок неподалік. Близько 21:45 вона сіла на синю лінію LYNX на станції East West Boulevard. Зупинка поїзда була в Саутенді Шарлотти, районі, відомому своєю модною, швидко розвиваючою атмосферою, місці, яке більше знають своїми жвавими барами та крафтовими пивоварнями, ніж якоюсь прихованою небезпекою. Це мало бути безпечно. Записи з камер відеоспостереження тієї ночі моторошно буденні. На них видно, як вона сідає у вагон поїзда, втілення повсякденної рутини. На ній проста чорна футболка, логотип піцерії, маленька емблема над серцем. Її волосся заправлене назад, а навушники на місці, замикаючи її в приватному світі музики чи подкастів. Вона випадково вибирає нічим не примітне місце, її єдине бажання – повернутися додому після довгого виснажливого дня. Чоловік, який вже сидів позаду неї, чоловік у червоній толстовці з капюшоном, не рухався. Не було жодного обміну словами, жодних поглядів, жодних ознак напруги чи агресії.
Не було жодної єдиної ознаки того, що ця тиха поїздка містом, яке вона полюбила, буде чимось іншим, окрім того, чим вона була насправді, рутинною, знайомою. Вона їхала цим самим маршрутом десятки, якщо не сотні, разів раніше. Але тієї ночі відіграли вирішальні невидимі чинники, факти, про які Ірина ніяк не могла знати і про які громадськість дізнається лише в жахливі дні. Чоловік, який сидів позаду неї, не заплатив за проїзд у цьому поїзді. У цьому конкретному вагоні не було ні поліцейських, ні охоронців, ні жодної особи у формі, а в кишені він стискав щось жахливе, зброю, яка за лічені хвилини безповоротно розірвала б часову шкалу життя Ірини. Поки поїзд гуркотів уперед, 4 хвилини збігали, кожну секунду піщинка падала крізь пісочний годинник, відраховуючи час до кошмару, якого можна було уникнути. Ірина Зарецька народилася в Києві 22 травня 2002 року. Їй було лише 20 років, коли світ, який вона знала, був жорстоко перевернутий російською війною. Разом з матір'ю Анною, сестрою Валерією та молодшим братом Богданом вона на власні очі відчула жахливу реальність сучасної війни. Вони проводили дні, тулячись одне до одного в укритті. Саме повітря навколо них вібрувало від пронизливого звуку вибухів, що трясли місто над їхніми головами. Для Ірини та її родини війна не була далекою новиною на екрані, який можна було вимкнути. Це була сила вторгнення на їхньому порозі, постійна вісцеральна загроза їхньому існуванню. До серпня 2022 року родина прийняла жахливе рішення втекти. Вони залишили свій дім, свою країну та все, що коли-небудь знали, переселившись як біженці в Шарлотт, Північна Кароліна. Їх прийняла громада, яка запропонувала їм рятівне коло. Коли вона вперше приїхала, Ірина нікого не знала і дуже мало розмовляла англійською. Але вона була взірцем стійкості. Всього за кілька місяців вона знайшла роботу, почала заводити друзів і вже впліталася в тканину своєї нової громади, навіть допомагаючи сусідам, вигулюючи їхніх собак. Вона записалася на курси в місцевому коледжі, її амбіції були спрямовані на ніжний та співчутливий шлях і стала ветеринарним асистентом. Це була не перша її спроба отримати вищу освіту.
Повернувшись до України, вона вже здобула ступінь з мистецтва та реставрації в коледжі «Синергія». Творчість була мовою, якою говорила її душа. Ліплення, шиття, живопис – все, що дозволяло їй створювати красу руками, було її радістю. Вона щедро дарувала свої роботи, часто створюючи вигадливі, вишиті вручну подарунки для людей, яких ледве знала. Простий акт щедрості, який багато говорив про її характер. У неї було золоте серце, як пізніше згадував один член родини. Її особистість була прекрасним поєднанням суперечностей. Вона була тихою, але глибоко допитливою, авантюрною за духом, але міцно трималася любові до своєї родини. Вона любила довго спати, риса, яку її мати з любов'ю називала її даром художника. Вона знаходила глибоке відчуття спокою у звичайних простих моментах життя, готуючи їжу зі своїм партнером, обіймаючись з тваринами або малюючи ідеї для одягу, який мріяла колись переробити. В Америці вона більше не тікала від війни, вона будувала щось нове, цеглинка за цеглинкою. Повільно, обережно, вона закохувалася в життя, яке створювала для себе. Дядько Ірини описував її як з'єднувальну ланку сім'ї. Вона була втішителькою, довіреною особою, тією непохитною присутністю, на яку спиралася її мати, сестрою, з якою сміялися її брати і сестри, і племінницею, до якої зверталися її родичі за підтримкою у світі, який здавався невизначеним. Коли вона вперше приїхала до Сполучених Штатів у 2022 році, вона жила під дахом свого дядька з тіткою, матір'ю та братами і сестрами. Це був переповнений дім, сповнений тривог та адаптацій, які приходять з початком нового життя в новій країні. Однак казали, що її присутність полегшувала все, вона ніколи не скаржилася. Натомість її першим питанням завжди було «Чим я можу допомогти?». Її дядько згадував, як вона наполягала на роботі з самого моменту отримання документів. Її перша робота була в бутербродній. Потім вона працювала разом з матір'ю в центрі догляду за людьми похилого віку, доглядаючи за людьми похилого віку. Пізніше вона почала працювати в піцерії, завжди з чітким акцентом на економії грошей та прагненні до своєї мрії працювати з тваринами. Увесь цей час вона старанно відвідувала уроки англійської мови, поступово додаючи нових слів до свого словникового запасу та опановуючи мову другого життя, яке вона рішуче налаштована побудувати.
В останньому посланні, яке її дядько отримав від племінниці, вона написала про те, як щаслива бути в Америці. Це була вдячність, яку не просто говорили, а переживали. Вона випромінювалася назовні у тому, як вона малювала фрески для сусідів, доглядала за їхніми дітьми та вигулювала їхніх собак. Я не усвідомлював, скількох життів вона торкнулася, зізнався її дядько, доки громада не вилила на мене любов після її смерті. Вона була тим зв'язком, який об'єднував її родину, зв'язком, який для них ніколи не буде розірваний. Декарло Браун-молодший не мав бути в тому поїзді. Він мав бути в лікувальному закладі під вартою поліції або принаймні під посиленим наглядом. Але в ніч на 22 серпня він не був нічим із переліченим. Він був небезпечним, надзвичайно нестабільним і їхав поїздом LYNX Blue Line без квитка. У 34 роки Браун був добре знайомий з системою правосуддя. Він проїжджав крізь її обертові двері понад 10 років. Його кримінальне минуле було похмурим каталогом зростаючих злочинів, збройних пограбувань, крадіжок, крадіжок зі зломом та неодноразових актів насильства. У 2014 році він пограбував когось під дулом пістолета на південному заході Шарлотти. Коли поліція пізніше заарештувала його, вони знайшли вкрадені речі та зброю, використану під час злочину у нього вдома. За це він відбув понад 5 років у в'язниці. Але після звільнення у 2020 році його психічне здоров'я, яке вже було крихким, почало жахливо погіршуватися. Йому поставили діагноз шизофренія, і було відомо, що він страждав від сильних галюцинацій та параної. Його сестра пізніше розповіла журналістам, що Декарло розповідав про імплантацію урядових чіпів у його тіло. Він чув голоси, яких там не було. В одному жахливому випадку він напав на неї під час того, що вона описала як психотичний епізод. Побоюючись за свою безпеку, вона висунула звинувачення, але пізніше відмовилася від них, хоча ніколи не могла позбутися почуття страху, яке викликала його присутність. Їхня мати Мішель Девід неодноразово відчайдушно намагалася надати йому допомогу, яка йому так явно була потрібна. Вона навіть пройшла через складний процес подання заяви про примусову психіатричну госпіталізацію після одного особливо жорстокого епізоду. Однак, оскільки вона не була його законним опікуном, система завадила їй довести справу до кінця. Її руки були зв'язані.
У січні 2025 року, лише за 8 місяців до його фатальної зустрічі з Іриною, Брауна знову заарештували. Цього разу звинувачення полягало у зловживанні системою 911. Він забрів до лікарні, повністю переконаний, що його діями керують невидимі машини. Офіцери висунули звинувачення як незначний проступок і його звільнили того ж дня. Не було жодного подальшого спостереження, жодної обов'язкової психіатричної госпіталізації, жодної оцінки. Він лише пообіцяв повернутися на майбутнє судове засідання. 8 місяців по тому ця порушена обіцянка завершилася жахливим шоу в громадському поїзді. На момент нападу Браун, як повідомляється, був бездомним, постійно переїжджаючи з місцевих притулків. За дивним і трагічним збігом обставин, вранці перед нападом він запитав свою матір, чи може він залишитися на ніч у неї вдома. Вона нагодувала його, обійняла, а потім, вважаючи, що робить правильно, відвезла його до притулку. Вона ніколи не уявляла, що лише через кілька годин її син знову буде під вартою, цього разу за вчинок настільки немислимий, що він шокує націю. Коли вона вперше побачила новини, вона сказала журналістам, що не може в це повірити. «Це не схоже на його характер», – сказала вона. «Він би не зробив нічого подібного. Він просто не такий, ким є». Але система правосуддя та громадськість мали іншу точку зору, не затьмарену материнською любов'ю. Тепер ми всі можемо точно бачити, хто він. На момент посадки Декарло Брауна в Штатах було зареєстровано 14 окремих справ, що діяли в даний момент. Вони варіювалися від незначних порушень, таких як перевищення швидкості та крадіжки в магазинах, до насильницьких злочинів. Це у поєднанні з його задокументованою історією серйозних психічних розладів мало б стати сигналом тривоги. І все ж ніщо не завадило йому сісти в цей поїзд, навіть той факт, що він не заплатив. У цьому районі не було транспортної поліції, яка б контролювала стягнення плати за проїзд або просто діяла як стримуючий фактор. Машиніст поїзда сидів в окремому вагоні, не маючи змоги бачити, що відбувається позаду нього. Шокуюче, але, як повідомляється, поліцейські їхали в наступному вагоні, але до того часу, як хтось зрозумів, що сталося, непоправної шкоди вже було завдано, було вже надто пізно. Ірина Зарецька залишила матір, яка вже пережила важку втрату дому та країни. Вона залишила сестру та брата, з якими вона поділила дитячі спогади, сформовані під жахливий гуркіт падаючих бомб.
Вона залишила супутника життя Стаса, який нещодавно переїхав до неї, чоловіка, який говорив про її посмішку так, ніби вона мала силу освітити цілий день. Вона залишила колег, які так любили її, що продовжували запалювати за неї свічки щовечора після її смерті. Вона залишила незліченну кількість друзів, вдячних професорів, які називали її рішучою, та колег-художників, які називали її обдарованою. Зрештою, вона залишила ціле місто, яке через свої системні тріщини підвело її, та країну, в яку, попри все, вона все ще вірила. Ірина Зарецька була не просто ім'ям у заголовку, вона була кимось, вона мала значення і досі має. Повернувшись у поїзд, ці 4 хвилини оманливого спокою минули. Чоловік позаду неї підводиться зі свого місця. Це раптовий, рішучий рух. Лівою рукою він стискає холодний метал поручня сидіння для стійкості. У правій руці він тепер відкрито тримає предмет, який розкладав, гострий складний інструмент, витягнутий з кишені його толстовки. Перед ним Ірина не обертається, вона не здригається, вона все ще дивиться на свій телефон, її вуха все ще наповнені музикою, абсолютно не звертаючи уваги на тінь, що тепер нависає над нею. А потім він завдає удару. Атака ж це розмиття швидкого, жорстокого руху. Загалом тричі. Принаймні один із ударів, потужний, цілеспрямований поштовх, влучає їй прямо в шию. Запис з камер спостереження показує, як її тіло відсахується, первісна інстинктивна реакція. Вона підтягує коліна до грудей, відчайдушна, підсвідома спроба захистити себе та знайти розраду в момент неймовірного болю та розгубленості. Її рука шоковано підноситься до рота. Є єдиний душероздираючий момент, частка секунди, коли вона дивиться на нього, її очі широко розплющені, з питанням, на яке ніколи не буде відповіді. Чому? Всього через 15 секунд після початку нападу вона впала на своє місце. Вона більше не сказала ні слова. Поліція пізніше заявила, що напад був абсолютно неспровокованим. Якщо ви побачите відеозапис, у вас не залишиться іншого вибору, окрім як погодитися. Свідки в сусідньому вагоні пізніше описали, що чули один пронизливий крик, а потім настала раптова та моторошна тиша. Дехто кинувся на допомогу, інші шалено викликали служби екстреної допомоги. Поїзд різко зупинився. У хаосі, що виник, де Карло Браун спокійно пройшов через вагон поїзда, вийшов на наступній станції та просто пішов геть. Але його свобода була недовгою.
За лічені хвилини його оточила поліція та закувала в кайданки, а на той час Ірини вже не було. У наступні дні Декарло Брауну-молодшому було пред'явлено звинувачення не лише у вбивстві першого ступеня, але й у скоєнні насильницького акту, що спричинив смерть у системі громадського транспорту. Це рідкісне та серйозне федеральне звинувачення, яке може дати йому право на смертну кару. Посадовці назвали його дії непрощеним актом насильства. Міністерство юстиції пообіцяло вимагати максимально можливого покарання. На прес-конференції, на якій було оголошено звинувачення, прокурор США, досвідчений юрист, відкрито плакав. Серед свого горя родина Ірини була змушена прийняти одне остаточне болісне рішення. Вони не відправлятимуть її тіло назад до охопленої війною України для поховання. Вона любила Америку, сказали вони. Це тепер її дім. Її слід поховати тут. Справа проти її вбивці все ще проходить через судову систему. Я обов'язково повідомлю вас, щойно з'явиться будь-яка нова інформація. Будьте обережні і скоро побачимося. На цьому сьогоднішнє відео завершено. Я щиро сподіваюся, що це дало вам цінну інформацію про деякі з найбільш недооцінених справ протягом багатьох років. Якщо вам це було цікаво, будь ласка, поставте лайк, підпишіться та ввімкніть сповіщення, щоб бути в курсі подій та підбадьорити нас. Ще раз дякуємо за ваш час і підтримку. Попереду ще багато цікавого, тож слідкуйте за оновленнями.